Знаєте, друзі, мене просто розриває зсередини за ці новини останніх днів, за гуманітарку, яка гниє, за фонди, які продають гуманітарку, за донати, а коли їм люди пишуть, їх блокують. Як можна взагалі продавати гуманітарну допомогу за донати? І коли люди їм на це вказують, вони їх блокують і погрожують. Дитячі суміші просрочені, дитячі речі за донати – це кража, а не збирання донатів. І люди їх захищають. Ті, хто в них купує, люди їх захищають, купуючи крадене. Це дано як гуманітарна допомога. Хтось з мам цю не може собі дозволити купити цю суміш, або ті іграшки чи столики для харчування, які вони виставляють за донат. Із людей вони ще роблять посміховисько. Гуманітарка, яка згнила просто там за Борисполем, чи де вона згнила. Мені хочеться спитати у людини, яка її туди відвозила, яка цим всім керує. Тобі спиться нормально? Люди, ау, схаменіться, в нас продовжується війна і продовжують гинути наші військові. Війна не закінчилась. Чому всі так вважають, що війна вже закінчилася, готуються до якихось виборів? Ау, кожного дня наші військові гинуть, захищаючи нас з вами тут в тилу. І не треба говорити, що військові прийдуть, розберуться. Не розберуться. З чим вони мають розбиратися? З нашою байдужістю. Ми зараз маємо їх захищати тут, в тилу. Ми маємо захищати наших військових, їхні інтереси. А не говорити, а що я можу зробити? Можемо. Не мовчіть, люди. Об'єднуйтеся, думайте головою. Думайте, будь ласка, головою. Там крадуть гуманітарку, там продають гуманітарку, а ми збір закрити не можемо три місяці, не можемо закрити сто шістдесят тисяч гривень збір на Мавік. Ми не можемо закрити збір. На ковьор е, якимось блогерам на губи і на хату зібрали бистро. І ще люди насміхаються над цим. Повірте, військові повернуться, і вам доведеться дивитися їм в вічі. Вам. Але ви будете відводити свій погляд. І не треба мене хейтити і розповідати, що там влада винувата. Давайте не думати зараз за владу. Запитайте себе, що зробили ви? Що зробили ви? Поки військові там захищають, ви репостите там те, що хтось щось зробив. Не треба репостити, треба діяти. Діяти зараз і сьогодні. Ми маємо зробити так, щоб військові, повернувшись сюди, розуміли, що вони захищені сильним тилом. А тил – це ми з вами. Це я, це ви, це кожен з нас. І щоб Україна перемогла, тил має бути сильним, об'єднаним і свідомим. Подумайте про це. Слава Україні!